Може розглядатися в тому, де ми вибираємо ділянку. Компроміс може розвиватися на тому місці, якщо ми вибрали ділянку, яким чином реалізовується проект, а не я захопив, а тепер я буду диктувати вам умови. А ви цим займаєтесь.
Трошки спокійніше, я прокоментую репліку, трошки спокійніше. Ділянки насправді ніхто не захоплює, ділянки обираються, йде процедура відведення землеустрою, в якій задіяна дозвільна служба, в якій задіяна знову ж велика кількість організацій. Ваш коментар до цього я знаю.
Але знову ж громада проігнорована.
За рахунок рішення... Ні, громада не проігнорована, з громадою відбувалося спілкування, з громадою проведені...
Так, але скажіть, будь ласка, чому?
Не перебивайте мене, будь ласка, хоча б один раз. Анатолій, це проблема наше спілкування з паном Тєстовим, і з паном Василюком.
Тому що ви підтасовуєте факти.
Я закінчу думку. Та я навіть не встигаю їх підтасувати, якби я хотів.
Добре, говоріть, будь ласка.
Ви... Все наше...
Але на фрази на кшталт «ви маніпулюєте, ви підбурюєте», я буду реагувати відповідним чином.
Ганна, я... Да.
А можна ми надамо слово Антону, а тоді вже ви.
Анатолій, коли ви... Можна... Ні.
Добре, будь ласка, нехай скаже.
Один раз. Тобто на фразу «скільки ви урвете, ви захоплюєте і ви знищуєте», я маю сидіти і абсолютно спокійно вислуховувати ваші звинувачення, дуже категоричні, дуже грубі іноді, дуже образливі для мене, як для людини, яка там все-таки в цьому житті і там і освіту постаралася здобути нормально, і перед тим, як зайнятися проєктом, виділила якийсь час на те, щоб зробити його добре. Тобто я маю абсолютно спокійно слухати ці персональні, скажімо так, закиди, наклепи, необґрунтовані образи. Анатолій, я закінчу хоча б зараз.
Жодного разу, ні, знову ж таки, ви говорите про необґрунтовані образи, але я жодного разу вас не перебив, поки ви не почали. Ви підбурюєте, ви маніпулюєте.
Ви зараз знов мене перебиваєте, Анатолій.
Так, я вас перебиваю, я навіть з цим погоджуюсь.
Ні, ви сказали, ви хочете урвати, ви захопили ваш путінський підхід. Путінський підхід – це протиставляти мене, людину, яка в 2004 році стояла на першому Майдані, в 2014 році сама там була.
Добре, це ніяк не підміняє ваш підхід, і вибачте мене, ми говоримо по конкретній темі, а не по Майдану.
Анатолій, я закінчу хоча б, що ви...
А то ви дуже багато говорите про АТО, про Майдан і про тому подібні речі.
Ви не кричіть, не кричіть. А ви в даній ситуації все, що я хочу показати людям, зробіть, змістіть пріоритет з дунайського лосося, який має бути, я абсолютно не відкидаю це, має бути дунайський лосось. Закінчу думку з вашого дозволу, хоча б одну. Змістити пріоритет з дунайського лососю на ті проблеми, які є зараз. Тобто ви переймаєтесь дунайським лососем, який жив мільярди, мільйони років тому і має жити, і буде жити. А я вас прошу, поверніться до проблем сьогодення, зараз. І те, що ви мені закидаєте, що ви такий молодець, Антон, що ви були і в четвертому році, і в 14-му році, і що ваше...
Я вам нічого не закидаю, але це не аргумент.
Ні, Анатолій, я закінчу думку.
Вибачте, будь ласка, але якщо ви говорите, що ми спілкуємося про проблеми
Ганна, це досить...